Беб на сьогодні, я думаю, що воно відіграє дуже велику роль в оцих всіх махінаціях бабушки, дідушки, які там, в нас же як заведено, що вчора бабушка 85 років подарила квартиру в центрі Києва там якомусь там За 12.
За 11 мільйонів.
За 12 мільйонів подарила квартиру в центрі Києва.
За 12, вибачте.
А у мене вопрос, а де вона взяла ці гроші, щоб купити ту квартиру в Києві? Да? От моя мамка проробила 44 роки дояркою. Ну, вона мені не могла купити, вона мені яву за 1100 гривень, за 1100 рублів, тоді ще при Союзі, ну і то я заробив сам собі, там, 3 місяці пас коров, вона мені доложила 200 рублів. А де можна взяти 12 мільйонів, щоб купити квартиру в Києві? Ну, де?
Так що з БЕБом? Чому у вас такі сподівання? Тому що там з призначенням директора були проблеми ж теж.
Ну, я думаю, що вони зараз займуться. Ну, я не скажу, що проблеми. Я вважаю його чесною, справедливою людиною, і ото, що його не призначали, це просто знають, що він прийде і наступить на горло, як Кравченко деяким зараз наступає на горло. От, то, на мою думку, його не призначали тільки з-за того, що він зараз стане і почне кое-кому ставати на горло, а є знак, тому що він працював у НАБУ, і він дуже чудово знає, хто, де, коли і скільки. І зараз подивитися, я думаю, що зараз результат цієї роботи він покаже на лице. Кравченко так само. Ви подивіться, хто не злякався Януковичу давати обвинувачення? Кравченко. Всі остальні в сторону, больничні, отпуска. А він пішов і взяв, підтримав обвинувачення. І зараз подивіться, як він стає. От йому б зараз таких прокурорів, як у нас в Кіровоградській області, вообще, я навіть не знаю, як його звати, не знаю, як його фамілія, Ян, таке ім'я, Ян Володимирович. Так, у нас була проблема у районі, щоб ви розуміли, із 2010 року, 2008 року. У нас там, ну, в одного фермера там, ну, просто бики ходили по всьому селу, по всьому посілку, дітей ганяли в школу, ну, там таке, що було просто. І всі приїжджали, всі вирішили ці питання, ніхто не міг рішити. Поки не приїхав прокурор, і на другий день приїхали всі служби за неділю знайшли уколи, як усипить, вивезти і все по закону зробити. Тобто, от такі люди, вони будуть робити, я не знаю навіть, як його фамілія.
Стрелюк. Стрелюк.
Знаю, Ян Володимирович. Приїхав на прийом, до нього прийшли люди, він поїхав своїми очима, подивився, через неділю порядок в районі. З 2008 року ніхто не міг навести порядок. Це показник? Показник.